Що, день мами, да?
Знімаємо відеокліп.
Буду фоткати.
Те, що вона мене виховує.
Як мені сказати? Що мені говорить? За те, що вона мене виховує.
Вона мене водить в садочок.
Я люблю свою маму за те, що вона готує мені їсти.
Вона мені дає їсти, одягає мене.
Ну, вона мені їсти дає, одягає мене.
За те, що вона мені робить. Ну, їсти.
Е, ну, за те, що. А, ні, почекай. Ну, а, брати, за те, що вона мені робить їсти, і пауза, ну, е, за те, що вона мені робить, ну, їсти. <laughs> Чим займаюся?
Робить їсти, допомагає.
Робить їсти, допомагає.
За те, що вона мені вкусняшки робить всякі.
Ну, за те, що вона робить всякі вкусняшки.
А в чому? Для мене, ну, це ж мама всьому.
Ну, вона сама гарна в мене.
Оця моя люби, любима. Ну, вона прибирає.
Що вона добра.
А що я там говорив? За доброту?
Що любить вона?
Гарна, завжди щось вкусненьке мені готовить. Дуже гарна, вона завжди допоможе, вона ніколи не робить собі щось там на зло, вона завжди добра.
Її доброта і цілеспрямованість.
Що вона мене любить.
Моя мама особлива тим, що вона дуже красива.
Вночі, коли я з нею говорю, то вона зі мною говорить. Посуду моїть.
Вона добра. І як це? І красотою, наприклад.
Е, ну, вона добра.
І як це? І красотою, наприклад.
Як сказати, вона вміє робити багато чого на свято і багато кого приглашає. Красою.
Мама збирає вещи і мить посуду, готує їсти.
Вона сама гарна, сама лучша. Все, все робить, те, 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 що я хочу деколи.
Ма, подивись десять секунд кудись туди, в ту сторону. Е, вона сама гарна, сама лучша, робить деколи за те, що я не хочу.
Хороша, все робить для мене. Вона мудра, красива.
Яка, як я люблю маму. Я хочу, щоб я готувала різні, як вона, страви.
А що це було? Подожди. Хочу навчитися так само готувати, як моя мама.
Я хотів бути добра, як моя мама.
Порядком? Так і буде порядком? Ні, це вже буде позор. Ти що, скільки людей дивиться? Ну, порядком, чи як його сказати?
Блін. Це...
Чесно говоря, я вже вмію всякі страви готувати. Майже всі. Мені залишилось тільки навчитися голубці.
Ну, я взагалі-то вже вмію робити там всякі страви, як мама, але мені ще треба навчитися голубці робити. <laughs> Я не можу, мені смішно дуже. Все, не знімаємо.
Я люблю борщ.
А, як той тортик називається? Ні, це як дитинство, це як по-детски буде. Борща, Йосип, по-пацанськи.
Не знаю. Щось таке вкусненьке. Допустим, вермишель.
Вер, вермішель. Ну, не знаю, щось таке вкусненьке. Ну, допустим, вермишель.
Вермишельку.
Мені найбільше подобається, коли мама готує мені е, піцу.
Mm, мабуть, піцу. Е, піца. Карбонара.
Шаурму.
Е, ну, мама готує е, дуже багато всього і все смачне.
Винесай! Мама мені готує суп е, з картоплею.
Пельмені.
Я хочу вспомнити, що мама мені готує. Саме смачне, що мені мама готує, це е, там вареники з картоплею, з вишнею. Може робити мілкшейк мені. Е, піцу дуже смачно робить моя мама.
Смачні сирники. Кашу. Плов із сметаною. Сир. Э, бутерброд можно еще с колбасой. <laughs> Не сыром.
Ну, вона багато чого готує, але мені там, наприклад, подобається от, е, курячі ножки.
Вимисеньком і лохарком. Саша моя. Матусь, вона мені любить їду мочну кашу. Ще біченькі. Мені бабуся Лесь любить оладки. Я люблю оладки.
Вітаю тебе, мама, з Днем мами, щоб ти була завжди щаслива, здорова, хай тебе Бог охороняє, щоб у тебе все було добре.
А у моєї мами сьогодні вже було свято.
З днем народження, з днем мами.
Я люблю тебе.
Я дуже люблю маму і е, хочу, щоб вона була така, така завжди.
Мама, я тебе дуже люблю, вітаю тебе. Дякую, що ти в мене є. Я тебе дуже люблю.
Я тебе люблю, бажаю тобі здоров'я і щастя.
Мама, я дякую за те, що е, ти мене любиш і е, що ти дуже добра. Дякую.
Я бажаю тобі, щоб ти завжди залишалась такою радісною і люблячою.
Вітаю тебе, мамо, з Днем мами.
Ну, нормально. Вітаю тебе, мама, з таким днем. Бажаю тобі всього найкращого.
Мама, я вітаю тебе, бажаю тобі всього самого найкращого, довголіття і я тебе люблю. Дякую, мама, тобі за все, за те, що ти мене терпиш.
І вітаю її з днем мами. Бажаю тобі здоров'я, сили, щоб ти була завжди усміхнена і гарна.
Я тебе вітаю з Днем матері.
Хочу привітати свою маму. І що сказати? А знаєш, тако от куча, можна сказати, слово тако в душе, в голові, а тако сказати не можу. Хочу, мам, тебе привітати. Дякую за те, що ти в мене є. Ти в мене найкраща мама, ти за мене піклуєшся, ти мене одіваєш, ти мене годуєш. Я тебе дуже сильно люблю, мам. Чого я промямлила це все?
Мам, вітаю тебе з Днем матері.
Любима.
Мама, вітаю тебе з твоїм днем. Хочу тобі побажати міцного здоров'я, щоб ти була завжди такою красивою і молодою. Хай тебе Бог благословить, щоб ти цвіла і пишалася нами.
Дивись, що в мене є така ручка в мене є.
А ти маму любиш?
Да.
А як ти маму любиш? Покажи.
Отак.